Не журися за тіло, Ф ясним вогнем засвітилось воно. шистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий пепелець. Я же, вернувшися в рідну земницю, купи з водою, там зростуть вербиці, стань початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди. В й багаті, веселі й сумні, радощі тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них Шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю. Це ще колись ти для мене співав, ще як на провисні тут вигравав, Мрії збираючи в гаї, кай же коханий, благаю.